Ця квартира в смороді, воняє повністю димом. У нас от стоять рекуператори. І сюди я їх повиключав, типу затягую повністю. Від чого? Від того, що он хитро вимудрені, поставили димохода на рівні, типу, третього поверха багатоповерхівки і собі спокійно топляться дровами. Сморід від цього твердопаливного котла, от гляньте, він повністю, типу, йде до нас в квартиру, блядь, це, блядь, повний беспредел. Весь дим валить, типу, весь до нас. Сусіди викликали поліцію, щоб зафіксувати, а завтра, напевно, що напишемо письмецо в екологію, хай приїдуть і ріжуть їм димохода. Так, приїхала поліція, ребята, типу, зараз будуть лупити в двері. Ну гляньте, отак от для виду повного, оце от воно димить і ось наші квартири. Багатоповерхівки, ну величезні стоять дома, блядь, і воно, сука, коптить, блядь, ну прям, типа, нам вікна. Ну це повний беспредел, блядь. Оце, блядь, називається, блядь, подешевше, блядь, будемо палитися дровами. Що думаєте по цьому поводу і як відреагують поліцейські, можете черкнути в коментарях. Слава українцям, тихої ночі.